Хей, ну і всім привіт, каналі AP UA, і сьогодні, друзі, у нас буде втеча з тюрми, хорер, втеча з тюрми, друзі, да, для нас вже традиція на нашому каналі знімати тюрми, і це ще й в хорер, тому що ви дуже сильно хорор любите, ставите вподобайки, і тому, друзі, і підписуйтесь, тому я вас зразу попрошу, ставте вподобайки, підписуйтесь, тому що я знаю, що вам це подобається, ви все одно вже поставили вподобайки, підписалися, я вас вірю. Дорогі друзі, і ми сьогодні, у нас просто Siren Cops Prison, дивіться, просто сирена на голові, червоні, сині очі якісь в нього, і він якийсь поліцейський, коротше, це наш ще й хорор. Тому, дорогі друзі, нам треба буде втекти з цієї тюрми. А ви скажете: "Артем, чого ти такий спокійний?" Я скажу, дорогі друзі, це буде саме спокійне відео на нашому каналі. Знаєте чого? Тому що, дорогі друзі, мені треба буде пройти цей хорор, не закричавши, не запригавши, не зарадівши, не знаю там що, не закричавши, тому що, дорогі друзі, тут навіть написано, що тут є дуже хороші скрімери, і мені треба їх буде не злякавшись. А так, дорогі друзі, ми вже втікаємо з цієї тюрми, нашого цього копа ми не бачимо. І дивіться, тут у нас якісь таракани, ну, стандартна тюрма просто, дорогі друзі, я вам кажу, якби ви бачили, просто тут такого можна було б поставити термометр такого, що ви стояли і пікали мене, то в мене вже все, у мене зараз температура за 95 градусів. Я вам кажу, таракани по колу ходять, туалет, ну, туалет промовчу, дорогі друзі, коротше, пішли звідси. Ну да, ну, стандартна тюрма, вон, ну, вже початок, да, дуже добрий. Не знаю, хто це такий, Соловейко, напевно, що, да, правда, ну, треба бути на позитиві, обов'язково, да. Тут немає такого тяжкого, ми вже мільйон разів проходили тюрми в Роблоксі, а це ще й хорор тюрма, все на все, ну, подумайте, ви ще й вже вподобайки 100% поставили, щоб я слідучу частину знімав хорора, і правильно ми провалилися, і ми почнемо, я думаю, з самого початку. Ні, ми почали, нічого собі, тут ще є спавнери, да, дорогі друзі, це буде сама спокійна, да, дорогі друзі, просто треба, почекайте, почекайте, вже трошечки давно ми не знімали, ну, втечі з тюрм, і мені треба, ну, приловчитись, приловчитись треба обов'язково, да, отак от, опа, опа, чик, jump, опа, все, треба на позитивчику обов'язково бути. Оце, якщо я не помиляюся, якийсь там газ, і нам треба його перепригнути, обов'язково, все, да, туди-сюди. Опа, тут ще й люди є, нічого собі, я ще й з кимось тікаю, боже, які вони тугі, просто я не розумію, хто ти така. Хто ти така? Холі Поки. До речі, друзі, я вам забув це сказати. Якщо я закричу або ще щось зарадію, то ви можете придумати для мене покарання в коментарях. Я ще все справляюся, да, я ще все справляюся, все добре, да. То ми не злякалися, так, добре, що тут червона лампочка, ну все, на все, подумаєш, тут якісь. Мені здається, це наш цей, да? Да. Угу, да, це був наш поліцейський, чого він. Він як поліція в Америці, да, правда, я не знаю, не знаю чого. Да, ще зараз, до речі, так, чекайте, звідки він просто вилазить, мене питаннячко. Я не знаю, чи ви це все чуєте, але мені здається, що ви це все чуєте, тому що тут, ну, прям дуже.
Все, ми встигли, ми від нього втекли, да, все супер. Ура, да, я трошечки помовчав, значить, що. Дорогі друзі, почекайте, треба трошки сконцентруватися, да, все правильно, вон зараз, до речі, 8 година, да, щоб ви знали. Так. Тут прям, ну, я. Да, от я красавчик, прям дуже сильно, молодець, о, красавчик.
A few moments later.
Розробників карти, тому що, ну, очевидний баг, очевидний баг, це все не може ж бути просто так, це, ну, да, в принципі, стандартна тюрма, до речі, дуже схожа на тюрму, тому що тут вже, бачите, ну, така труба, да. Да, ми тут кричимо, супер, все, ну, класно, да, я дуже сильно цьому радий. І ми переключаємо. Ага, це все супер, добре, давайте. Угу. Да, тут у нас якісь є качелі. Тут ще й щось дергається дуже сильно, звук такий, магма знизу під нами, і нам зараз треба сюди перепригнути, все. Keep out authorized personnel only. Тільки для робочого персоналу, типу, я думаю, ви зрозуміли. Та, дорогі друзі, ми все перевірили, тут у нас нічого не ламається. Ми, ну, я думаю, ми всі розумні люди, ми всі спокійно маємо. Це, як там. Ні, ні, почекайте, почекайте, тут воно має саме. Боже, яка в мене попка, уля-ля. Задивились на попку. Да, на свою попку ми задивилися, все супер, все круто, да. І оп, зникло, ми можемо проповзти. І ще тут зникло, супер, ми проповзли. Валя-ля, яка ти комсомолочка. Да, ви бачили, який у мене костюм красивий, просто, ну, трошки підпис чийсь. Так, тут слизько, да? Ну, все супер, я думаю, тут, о, тут в когось, ну, я не знаю, хтось наригав, напевно, що, да? Фонтанчик в когось був, ну, співчуваю, співчуваю, тут стелажі, ну, та тряпка, видно, що неї лице витирали вже не одні люди, а не тільки лице, і ноги, і, ну, все. Все може бути, don't get too close. Мені сказали не йти туди, да, туди я не можу піти, значить, мені треба туди йти, да, правда? Да, я нічого не бачу, і я тільки що побачив скрімер, да, і я трошечки, трішечки, трішечки. А що, як мені тут пройти? Можна питаннячко?
A few moments later.
Та, дорогі друзі, тут підказують, що треба дуже-дуже помаленько йти, і все буде чікі-бамбоні, тому що, да. І ще тут є.
Просто, дорогі друзі, я вибачаю, що я нічого не коментую, тому що тут у нас хтось плаче, я не знаю, хто плаче, у нас же тут світло є, ура, ми пройшли, я вас від... Фу, я злякався дуже сильно. У мене просто питання, це тюрма, чи це що це таке, тому що, ну, я просто, ну, я не впевнений, що я зможу прям ще раз пройти ось це, да. Я надіюсь, що в мене зараз все буде добре, да. І тут ще хтось плакав, я, до речі, jump. Jump the poop. Нам треба пригати? У мене тут є питання, що нам тут треба робити. Нам сказали. Я не знаю хто, але до мене хтось іде, в мене прям мурашки по шкірі. Вау! Вау, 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 дорогі друзі, просто, щоб ви розуміли. Да-да-да. Я, до речі, не закричав, я просто сказав вау. Серйозно, я, до речі, не закричав, але я просто сказав вау. Та, до речі, я вже бачу, що він там світиться. Да, а куди мені, скажіть, іти, будь ласка, ну. Серйозно, тому що я його то бачу, а куди йти, я не бачу. Да-да-да. Будь ласка, скажіть мені, куди йти. О, все супер, ми знайшли ура з першої спроби. Фу, я злякався. Да. Боже, дорогі друзі, просто що ви побачили, я коли почув ці ходи, в мене просто мурашки по шкірі дуже сильно почали йти, да. Опа, ще тут хтось також з нами проходить, супер, так само головне тут не залажати, але все. Це не хтось, це вже хтось мав спробу проходити, і це, мені здається, не дуже такий хороший прям, ну, да, все супер, да. Ми тут можемо зараз пройти, все супер, ура, ми пройшли, я вас вітаю. Фу, дорогі друзі, просто мені треба зараз передихнути, я думаю, якби я вам міг повністю свої емоції коментувати, то я тут, я думаю, ви б вділи наушники і могли б втратити на пару секунд тут слух, тому що я би дуже сильно радів, я вам серйозно кажу, так під сходинами ками у нас нічого немає, у нас є пральня, але в пральні щось не дуже добре, тому що тут у нас череп стирається, хтось наригав стирається. І нащо стирати то, що ти наригав? У мене питання, щоб водичка чиста була, чи що он під черепа, подиви, артезіанська 100%, там зморшинська якась. Боже, просто тут халатики. О, до речі, халатики. Серйозно? Мені можна передягнутися? Ой, я вас прошу. Припахали ще й більйо розвішати. Ви представляєте, це що таке у нас? Це нам сказали взяти. До речі, у нас є фонарик, це супер. Як? Ліхтарик, ліхтарик, вибачаюся. Ну, да, тут у нас, до речі, білизна. Я думаю, я білизну вже розвішувати не буду. І тут нам говорять, що нам тут щось треба зробити, але що? І я клікаю, ну, давай. Якось тут я можу, да? Чекайте, що я тут маю зробити?
Так, добре, я взяв, да. Може, мені треба десь знайти, я не знаю. Вибачай, хто ви, але мені здається, що мені потрібніше, правда? Мені здається, що мені потрібніше. І тут аж також нічого нема. Ні, тут нічого нема. Зато білизну розвішали, правда? Та все супер, правда. Так. Де ми, я не Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів, да, я зрозумів, що там не треба копати, там де червоне. Я зрозумів, просто дайте мені знати і все. Да, я зрозумів, не треба тривоги, нічого, все заспокоїлись, все добре, да. Так, чекайте, в мене немає тепер ліхтарика знову, да. І так, копаємо там, де немає цих знаків червоних, да, правда? Але мені здається, що мені треба якраз і туди, там, де ці червоні знаки. Ні, мені сюди не треба. Сюди також ні, це якась різна, до речі, руда навіть, бачите, ми можемо бути шахтерами, чи як це правильно звучить, мені здається, ми зараз тут просто робимо чиюсь роботу. Так, туди нам не треба копати, туди також, туди також. Зараз саме головне, дуже обережно це все діло копати, тому що може зараз в любу хвилину вискочити цей поліцейський, якого ми не дуже сильно долюбляємо. Так, почекайте, мені здається, що ми зараз трішечки неправильно йдемо, тому що ми зараз просто йдемо по колу. Так, у нас тут червоного не було, але мені здається, що воно зараз тут може... А ні, все супер, ми вийшли, ура. Я вас вітаю, да, все супер, ми навіть... І ви серйозно, get Tom Ruffle well. Ви серйозно, ми прийшли? Це ні, не все так легко, не все так легко, не все так легко. Не кажи гоп, поки не пригнеш. Дуже зараз актуальна в нашій ситуації ця поговірка. А він зловив, як що, руки довгі, да, не можеш там коротше зробити, ну я не знаю. Нащо тобі такі довгі руки, якщо ти поліцейський? У тебе є, ну, я не знаю, ногами бігати треба ж, правда? Я думаю, що так, тому що тобі це зараз взагалі не треба. Так, чекайте, ми від нього потрішки, потрішки, потрішки віддаляємось. Тільки в мене є невеличке запитання. О, все супер, ми від нього відірвались, ха-ха-ха. О! І так, дорогі друзі, зараз був дуже сильно емоціональний момент. І знаєте, що правильно? Я закріплю коментар під цим відео, що ви можете написати любе випробування для мене, і ви туди його напишете. І на слідуюче відео я виберу з цих коментарів, і я на слідуюче відео його маю виконати. У нас бо якась була біла кімната, і там у нас виділявся один дуже такий кубик. Я, дорогі друзі, думаю, що я вже програв, тому я думаю, зараз всі свої емоції можна віддати сюди. Тому, дорогі друзі, все, розминка, шийка пішла.
Давайте, отак от, все. Друзі, просто я, ви би знали, я просто, спина в мене мокра, в мене руки всі мокрі, просто цей фонарик, що за фонарик? Цей чубрик голий, я б його постриг. А тут цікавіше, що це таке? А, я не злякався, ха-ха-ха, да, отак от. What the heck, bro, what is that? Так, коротше, друзі, просто я оцю дівчинку я не злякався. Я злякався про... Та що ж ти кричиш, голос, економ. О! Ой, слава Богу, все добре. Так, все, ми відкрили, добре, я дуже... Мені здається, що зараз щось має бути. Ні, чекайте. Ви серйозно, да? Це наш вихід? А, все, я думаю, ви всі розумієте ці звуки, да? І це означає, що наш коп... Просто мене цей коп так лякає. Він мене реально мурашки тупо по шкірі йдуть. Чого ти оце свистиш? Що в нього за мігалка? Фонарики, мене вони бісять просто скрізь ті фонарики його, серйозно. До речі, оце наша перша кімната, серйозно, да? Угу, да, це наша перша кімната. І якщо не помиляюсь, це код. Нам треба ту бумажечку все-таки нам взяти. До речі, що це таке? Просто я не знаю, саме страшне, що було, це напевно, що знаєте що? Знаєте що? То, що це... От тоді, коли я реально тоді, це, чекайте, дайте згадати. Тут просто тут вся карта страшна, дорогі друзі, я вам серйозно кажу. Та чекайте, вот Додік, де той Додік, де той Додік? Ага, он до він. Так, все. Що ти башкою своєю світиш, серйозно, ну тупо, серйозно. Опля. Все, і ми побігли, да? О, шліфуємося, шліфуємо. О. Ну, я думаю, це вже не той, хто, ну, зробив свій фонтан, правда, я думаю, так. Я думаю про так. До речі, друзі, ця карта просто, ну, дуже довга, серйозно, вона капець яка довга. Чекайте, а ну-ка, мені здається, що тут треба пригати. Так, ось так, ось так, ось так, ось так. Фу! Просто, дорогі друзі, все, можна свої емоції там. Тут ніхто? Тут ніхто хоча б не йде, ні? Слава Богу, боже, якби тут зараз ще хтось ішов, я би тут просто з цим оцим от фіолетовим вашим. Просто... Я би їх хотів би на кусочки розірвати, я вам серйозно кажу, мене зараз енергія пре з цим відео, я вам просто говорю, друзі, це якесь відео ненормальне, просто хто такі карти придумує? А, я можу по цьому ходити, ви серйозно, ну. Дякую, що я тільки зараз дізнався, це просто бомба, да? Тільки...
Ти помиляєшся. Вона тебе догнати може, коли ти на ньому.
І так, дорогі друзі, дивіться, зараз level Hard Pro X Pro Max 2209. І мені здається, ми справилися з тим завданням, да? Слава Богу, просто які ви всі якісь, ну...
А це я правильно зробив? Трамп, да. А чого? Типа, хто там може бути, я без поняття. Ну, добре. Чекайте. А, чекайте, це мені за собою треба? А я ні, я пройти не можу, добре. Не кажіть, що я зараз звідти Ні, дуже дякую вам. Так, чекайте, я. Ну, я тут, да? І. Come on. А нічого, що з самого початку можна було взяти електрошокер і цього додіка запалити, спалити, просто його. Ой, боже ж ти мій, дорогі друзі, просто це якась сама. Метро! Метро! Дорогі друзі, що за тюрми ми знімаємо, дорогі друзі, я вам серйозно кажу, ми Роблоксі. Ой, метро, реально, нічого себе метро. Я думав, що це якась зараз тут буде якась фігня. Ну, до речі, друзі, мені щось здається, що я тут не сам їду, ну серйозно. Чи сам? Не знаю. Ну, коротше, слава Богу, що ми їдемо. А куди ми їдемо? Ні. Слава Богу, ми самі виїхали, да, ми того. Віу-віу-віу-віу! Ми того убрали. Дорогі друзі, просто я вам кажу, це сама страшна карта, це самий страшний хорор, який я коли-небудь знімав. Тому що в попередньому хорорі, там, де я знімав, прям серйозно в конкретному хорорі. Ой, боже, отака тюрма, дорогі друзі. А нічого, що залізницю до. А, ми пливемо? Серйозно, ми пливемо? А куди ми? А, ми на фініш пливемо, дорогі друзі, congratulations, congratulations, ура, ура! Просто я дуже радий, що ми закінчили це. Того, що просто я не міг, просто я. Не кажіть, що він зараз ще тут за мною буде ганятись. Ну серйозно, якщо він зараз ще за мною тут буде. Ні! Слава Богу, дорогі друзі! Все, дорогі друзі, я вам дякую, що ви додивились до цього кінця. Я дякую, що ви витерпіли мене такого спокійно. А зараз, дорогі друзі, просто йдемо вниз і пишемо свої коментарі. І там буде також внизу під відео мій особливий коментар прикріплений, там, де ви можете свої писати побажання. І я думаю, ви всі прикольне побажання напишете. І думаю, дорогі друзі, в слідучому відео я його виконую. Ну, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, поставте вподобайку.